Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою War Tycoon, тому що, ти знаєш, давненько я тут не був, хоча мене насправді так то жде rebirth, наскільки я пам'ятаю. Просто якщо так подивитися, в мене база просто мега потужна, є сімдесят вісім тисяч. І пішли подивимося, в общем, що тут? Тут ще сорок, да? Нормально. Сюди. Скільки коштує rebirth? Так, де б мені то подивитися? Бо я вже, чесно кажучи, все забувся і взагалі нічого не розумію. А, чекай, для того, щоб зробити ж rebirth, треба оце все попрокачувати. Напевно, по ідеї ж так, я правильно розумію це? Ну, по ідеї так. А я то бігаю, щось думаю, а де, а як, а що? <laughs> Але ж воно тут коштує все, йо-майо. Да, ось до Tycoon Complexion, це... Да, в мене тільки вісімдесят два відсотки, йой. Ну, що ж, прийдеться тоді купляти то все, тому що треба зробити rebirth. А купувати ж то тут ще треба багацько, я й забувся. Да, скільки тут триста тисяч назбирав? Є, непогано. Давай, що тут? А, фонарики за сто двадцять, я поняв. Що тут? А, дв-, двері, так. Це скіни, weapon stand є, обалдеть. Vehicle операції, Owner only door, weapon stand. Обалдеть, жесть, воно все таких бабок коштує, це що вообще? Спа сто сімдесят п'ять тисяч, я поняв. Тут що? Інженерська уніформа, поняв, поняв, хорошо, давай поставимо двері тоді. Бемц, бемц тако. Що тут? Давай, Vehicle Operations. Ага, знайти чотири частини якихось і відкриється якась там штука, ну окей. Тут що? Bulletproof glass. Не про пуленепробивне стекло чи що? А де саме зверху? Походу. Ладно, тоді я йду сюди, тако вдіваю повністю цей камуфляж, да? Ну, получається, що так. Бемц, бемц, все, о. Ого. <laughs> Непогано надівається, хорошо. А якщо так? О, а так, то це вообще я чудо-юдо тепер якесь. Ну, ладно. В цілому, отаку ще надіваємо ці всі штуки. Але в цілому ж можна зняти, да? Visual only пишуть. А, ну я тепер його не зніму, окей. Але це level два. В мене ж, по-моєму, десь є level три, хіба ні? А, ну да, диви, осю. Level три, бемц. Ну. І можна як дядько гасати. Так, давай spin. Отако, бемц. А ну що ж випаде? АВП снайпер? А. А. <gasps> Один мільйон кешу? Бемц? Да! <laughs> Один мільйон доларів! Юху! Все, погнали прокачуватись, поняв. <laughs> Питань, так би мовити, нема. Але по дорозі давай візьмемо тільки, ну, щось озброїмося чимось, да? Візьмемо таку РПГшечку, візьмемо таку, таку снайперку, та й цю штуку давай візьмемо, все візьмемо. Ну і в цілому, начебто, все. Погнали купляти всякі штуки. Я не хочу поки що купляти фонарі за сотку, то мені не потрібно. Давай тако тут скіни якісь. Що тут, тут така інженер уніформа, medkit, medkit. А ця штука прикольна. Мак десять. А чо не... О, купила, все, поняв. Криша бемц. Хорошо. Всякі декоративні тут штуки також. Потім такі ворота. Ага, і кінчилось бабло.
Хе-хе. Ну я поняв, хорошо. А скільки багато мене там назбиралося зараз? Давай пішли подивимося. Тут ще півлямчика, непогано, пішли. Давай, і тут ось до такого фонарики купимо. І тут бочки. Я купив просто декоративні бочки за двісті п'ятдесят тисяч. Ви що, смієтеся з мене чи що? Звідки в мене такі гроші? Я вам що, магнат нефтяний? Угу, сказав я, проходячи повз нефтяні крани. Хорошо, давай ось джетські якийсь, ще якась штука. Ну це підводні якісь лодки чи наводні, там то не так важливо. Окей. В цілому, в цілому, що б я зараз зробив, це я б закрив оці ворота. Але, кстати, благо... завдяки тому, що мені випав оцей один мільйон кешу, я майже прокачав увесь тайкон. А це прям таки, ти знаєш, суперсько і файно. Хтось стріляв. Куди стріляв? А, туди в бар'єр стріляли, я поняв. Диви, в мене тайкон уже на дев'яносто вісім відсотків прокачаний, а це даже дуже добре, ти знаєш. Так, давай заспаунимо собі. Ось, давай квадроцикла, тоді заспаунимо бемц. Опа. І полетіли бем. <gasps> Опа. Тут кент. Тихо, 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 тормози, тормози, тормози. Бемц. Тихо, тихо, тихо. Де він? Десь тут. Ось до. Хорошо. Тихо. Плюс тисяча. Нормально. Погнали. О, я там, до речі, можу вже щось прокачати. Це добре. І поки в мене є гроші, я пішов би прокачав там ще одну штуку свою. Тихо, тихо, тихо. Бемц. Не хватає грошей. А тільки що показував, що хватало. Зря приїхав, виходить. Ну ладно. Тоді питань немає. Отако звідси виїжджаємо, закриваємо ворота, бемц. І самі поїхали. Тут є карта? Нема карти, поняв. Поїхали заробляти гроші. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Там, до речі, якісь штуки воно лежали. А що це таке? Collect. Бемц. А, я ж там кента найняв, щоб шукати оці всякі приколюхи і потім відкривати нові тачки. Я поняв. Окей, тільки я чуть не перевернувся. Тихо, тихо, акуратно. То може бути біда. Так, тоді, ну, поїхали туди, ось до в центр, якраз в місті там щось якісь відбуваються приколи. Воно на точці хтось є, да? Пішли, зарвемося. Бемц. А може і немає нікого. Давай захватимо її тоді, що робити. В цілому точка дає багато грошей, так що я б на ній посидів. Ну, принаймні б захватив і пішов би далі по своїм ділам, а вона мені хай збирала б гроші, правильно? Правильно. Бемц, хорошо. Тепер вона під моїм контролем. Щось бахкає. Оп, оп, оп. Тихо, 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 тихо. Отако акуратно виїжджаємо. Жесть, яка страшна штука цей квадроцикл. Диви, як його кидає всі в різні сторони. Це жесть. Так, тихо, ось до oil barrel. Це нам надо. Опа. Тут що, хтось є? Чи що це? Чого воно горить тут? Непонятно. Воно oil barrel. Окей. Погнали сюди. Ось до. Ready, pick up. Бемц. Погнали. Тепер це треба сюди положити, да? А ну.
Ні? А як? Не поняв, чекай, я не можу покласти на цю штуку, правильно? Чи як? Чи що? Опа. А, диви, його багає тепер. <laughs> Я щас так поламаю гру. Тихо, драйв. Ну да, я все, я не можу їхати. Блін, жесть. Не прикольно. Але тут, до речі, ось до літачок. Там спригнув Кент, окей. Ну хорошо, бочку я все одно цією квадроциклом не заберу, тому що поїхали дорвемося до того кента? Бо мені кажеться, що він хоче забрати мою точку. Диви, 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 заводиться, гімнюк. А з РПГшечки не хочеш? З РПГшечки. Бемц? На. <laughs> Попав. Тихо, де цей літак? Ось до він. А, ну він уже й пропав, я його так не побачу. <gasps> Що якщо я зараз візьму цю машину і просто на ній поїду з бочкою? Хорошо звучить вроді би, да? А ну, бемц. Опа. Так, як підняти тако? Хорошо. Да, диви, ось до. І як мені це зробити тепер? А, ось до. Бемц. Все, завантажив. Правильно? А можу ще одну завантажити? А, тут немає більше бочки, йой. Окей. Ну все, погнали тоді додому. Бемц. Опа. Що за стрілянина по кому? По мені? А оце проблема, а оце проблема, а оце проблема. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Оце біда. Тихо. Оп, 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 оп. А от тепер я в дуже-дуже неприкольній ситуації знаходжусь. А, він розбився, да? <laughs> Я те поняв. Так, ну в мене є бочка, тихо. І, по-моєму, мене мій бар'єр розбивають. Що за біда? Угу. Обалдеть. Ну да, це мій бар'єр стукають. І я з бочкою чисто біжу, да? <laughs> Звідки б'ють? Поки що не бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно. Якось би добігти, якось би добігти, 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 тихо. Я тебе поняв. І побачив же ж мене, да? Да, не прикольно. Ну він мене зараз тут може розбити таким чином. Мені треба бігти, бо я що так, що так там помру. Тихо, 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 тихо. Угу, конечно, да. Поняв. Ну, тим часом. Скільки я маю? Я маю півтора мільйони. Йой. Нормально я маю. Пішли прокачуватися. Байдуже то, що вони там собі щось розбивають, хай розбивають. В цілому мені то байдуже. Я отако тут всякі ці штуки купляю. І все, тайкон на сто відсотків, rebirth п'ятсот тисяч. Бемц. Полетіли, confirm. О, ну і все, і все починається спочатку. <laughs> Тепер опять отако по клікам, по десять доларів заробляти, по чуть-чуть, потрошечку. Ну, друзі, пройшла якась мить, і як можеш бачити, просто до яких розмірів я вже доріс. Також мені допомогли виконати отаку ось до місію, знищити двадцять п'ять ворожих транспортів з Р П Г, і ти отримаєш Джавелін. А де саме його отримати, тепер не знаю. Запитання. Проте я маю зверху ще один мільйон, тому можу попрокачувати оці всякі прикольдушки. Поставити таку турельку сюди, бамц. О, чи назис. <laughs> І тепер вообще, вообще бути обалденним кентом. Також за два ребітки мені відкрився ось тут, тут бункер. Давай зразу спустимося. Я спеціально сюди не ходив, я не знаю, що тут ще, але бачу зразу ось до доріжки. Armory шістдесят тисяч, Sniper Gun Range двісті тисяч. Йо, що тут таке?
<laughs> О, тут теж гроші збираються, обалдеть. А ну, що тут? Oil Drills. <gasps> Це тут можна купити штуки, які будуть бабки мені фармить, да? А оце вже класно, оце вже суперсько. Це таке ми збираємо, купляємо. <laughs> Таке мені подобається. По дві тисячі в сім секунд, тут дві з половиною і три. Обалдеть, я поняв. Це прям конкретно. Ну, Sniper Gun Range цей не хочеться вообще відкривати. Я не знаю, що то таке. І я купив якусь, по-моєму, тільки що вообще безполезну штуку за двісті тисяч. Да, непогано. Тут є Armory, Weapon Stand, Бамс. Бінокль? Я, я, я просто купив бінокль за вісімдесят тисяч, серйозно? Угу. Поняв, прикольно. <laughs> Давай зразу тоді візьмемо цей аух. Ну, непогано стріляє, непогано. Якщо він ще й дамаже супер класно, то тоді вообще я буду, чесно кажучи, самий, самий радий вообще на цьому сервері. І отака штука також відкрилася. Бемс, це якась... Да, це ППшка, окей, питань тоді у мене немає. По хаті вже теж, як можеш бачити, в мене вроді би все викачано тут, абсолютно все куплено. Ну і в цілому все окей. Осталось тільки купляти на дворі, там і всякі, типу, транспорти, ще щось. І тоді можна буде робити наступний rebirth. Давай подивимося, що тут. Тут medkit, понятно. А, і там ще воно стенд теж треба буде купляти. Коротше, куди гроші провтикати ще є. Насправді я прямо зараз би поїхав би на точку все-таки, для того, щоб заробити якомога зараз більше бабла, бо rebirth штука така, що хоче грошей. Грука, що то там М В П мені відкрилося, а ну чекай, що там я таке відкрив? А, ось тут такий джипчик, диви, бамц. Обалдеть. Ой, погнали. Будемо їхати зараз на точку. Бамц, все, поїхали. Надо гроші. Гроші, причому конкретно. Тут так багато гвинтокрилів прям літає. Опа, поняв. <laughs> До речі, Джавеліна, я ж так і забувся, де його там брати. Тут хтось захватив точку. Ну, нічого, зараз ми її виб'ємо швидесенько. Бемц. Погнали, штурмуємо. Він десь тут сидить, да? Чи що це? Хто це? Страшно, не стріляй. Опа, тихо. Ну, я його сильно надамажив, йому там больно. Йому дуже больно. Ось до він. Так, тихо. Йому дуже больно. Йому прям дуже больно. Я б до нього якось би заліз. Як це можна зробити? Тихо. Тут ось до сходи всякі є. Не сюди, я помилився. Тихо. Наверху, наверху. Опять стріляє. Є, поклав. Хорошо, сюди. Тихо, нашого кента тут пресують. Лежати. Опа, тихо, це, це свій. Помилився трошечки. <laughs> Nice. І наверху там теж кент. Я ж надіюсь, він не став, правильно? Тихо, чому точка не піді мною? Не поняв. Чи вона піді мною? А, ну да, я ж сірий, забувся. Опа, все, да, він упав, хорошо. Тепер уже з кінцями прям. Ну тоді в цілому посидимо трошечки, подефаємо точку, тому що грошей мені треба капець як багато. А це, ну знаєш, прокачуватись діло не з дешевих. Диви, на якому грузовику приїхали. Обалдеть. Я ж, до речі, собі такий самий можу відкрити, я й забувся. Ну, тут, в принципі, зараз поки що нікого то й немає, але я впевнений, що вони приїдуть. Тому я поки що не покидав би цю точку і просто підсидів, подождав. До речі, друзяки, у мене тут з'явився мій телеграм-канал, тому негайно спускайся в опис і підписуйся на нього, щоб бути в курсі всіх останніх подій та новин. А ще по секретику кажу, там зараз проходить розіграш на три тисячі гривень. Так що обов'язково візьми участь і, можливо, саме тобі пощастить виграти їх. М? Давай, бажаю вдачі. Ну, в цілому їх немає, тому я думаю, що можна зі спокійною душею їхати назад на свою базу і прокачуватись. А що ж дрон закидує гранатами? Я про це не знав, тихо. Я щас можу відкинутись. Ой-ой-ой-ой, біда, біда, біда. Мені боляче, дуже боляче, дуже боляче. Жесть, ти прикинь, я не знав, що дрон закидує гранатами. Обалдеть. Який же ж це був обалдеть. <laughs> Оце приїхали помогти. Оце я понімаю. Тихо, погнали. Так, тихо, знову чую дрона. Що ж я не подумав взяти з собою ту штуку, яка дронів збиває. Скільки я їй демеджа взагалі наносю, мені цікаво. Ага, то в неї не так і багато залишилось. Оп, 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 тихо, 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 бем-бем-бем. О, багато, сильно багато демеджа, це жесть. Ну, дрона розвалили, все, супер, файно. Нормально, відбилися? Ну, ну чи да. Ну, тоді можна їхати отако назад додому. Опа. Гвинтокрил якийсь прилетів, це мені не подобається. Але прокачуватись потрібно, тому я біжу поки що сюди. Давай поглянемо, що я тут можу купити. Медкіт. І отако з собою візьму Мак десять, окей. Що тут? Спас, такі ворота, ще якась штука. О, по мені починають поливати, я поняв. Ух ти, як цікаво, як ти багато демеджа за секунду зносиш мені. Цікаво дуже получається. Давай візьмемо з собою стінгера і отаку штуку зразу, бо буде біда і буде халепа. Так, півтора ляма маю. Тихо. Щоб не розбитися. А по мені там поливають, оце мені подобається. Як же ж подобається? <laughs> Да, обалдеть. Security room. Що тут? Всякий бункер контролі. Що це таке? А. Поняв. Яка цікава штука. Тихо, тихо, тихо. Де він? Бачу. Бамц, стінгер. А, його збили, да? Файно. Але він не розбився, він там ще є. Чую, стріляються. Я хочу туди. <gasps> Диви, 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 це що таке? Обалдеть. Прикинь, не поняв. Жесть, у мене тут просто під хату якась халепа робиться. Це що таке? Оно тобі. Хтось з джавеліна хлопнув його. Хто куди стріляє, не понімаю. Щит, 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 треба підняти щит. По-любому то треба зробити. Бемц. Опа. І включаємо зразу. Хопа. Хорошо, хорошо. А, опять ось гвинтокрил, да? А ні, його нормально збили. З танка. Хе-хе, поняв. А, в мене прям тут танк. Обалдеть. Угу. Танк збиває мені щита, да? Як цікаво. Щас тільки виключається щит, ми по нього з РПГшечок тупо бем-бем-бем. І хана дядькові. Давай, давай, давай. На, бам. А як так? Куди воно стрельнуло тут, диви?
А, я поняв, я поняв, тихо, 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 біда. Угу. Nice. Ну що ж, друзі. <laughs> Я не знаю, що тут відбувається, то просто начався якийсь треш під моєю хатою. Так що, поки я буду оборонятися, ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, тому що, ну це вообще жесть. Куда ти там стріля? <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут танків. Бем! Диви, диви, пішов в бой. <laughs> На ракету! <laughs>